В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з ліплення. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити граблі. Ось подивіться, будь ласка. А скажіть, а навіщо людям потрібні граблі? Так, граблі нам потрібні, щоб згрібати сміття, сухе листя або розрівнювати землю для того, щоб потім в неї посіяти насіння овочів, посадити розсаду. Ось погляньте, малята, у граблів є держак, є зубчики і є основа, на яку кріпляться зубчики. І зараз я вас навчу, як такі граблі можна зліпити з пластиліну. Для роботи нам буде потрібні наступні шматочки пластиліну. Подивіться, жовтий пластилін, з нього ми зліпимо держак, і два шматочка пластиліну чорного кольору для основи і для зубчиків. Спочатку я буду ліпити основу для зубчиків граблів. Я беру шматочок пластиліну, розминаю його і між долоньками скочую у стовпчик, розтягую його. Ось приблизно така в мене вийшла основа для зубчиків. Тепер я буду ліпити зубчики граблів. Я беру шматочок пластиліну, беру стеку і буду розрізати на п'ять однакових частин. Зробимо п'ять зубчиків. Так, в мене чотири частини, але в мене ще є пластилін.
Я ще відріжу ось такий шматочок. От у мене вийшло п'ять шматочків. Тепер я їх буду розкочувати у маленькі стовпчики. Треба слідкувати, щоб ці стовпчики були одного розміру. Так, ось у мене один вже є стовпчик. Зараз зроблю інший. Так, у мене вже три стовпчики, четвертий. Так, у мене вийшов занадто великий, я надріжу зайвий пластилін. Так, і зліплю п'ятий. Ось у мене є п'ять стовпчиків і основа для них. Тепер я буду ліпити держак. Я розминаю пластилін жовтого кольору, розкочую його і витягую так, щоб держак у мене був довгий. Так. Що я буду робити? Тепер я буду прикріплювати до основи наші стовпчики. Це будуть зубчики граблів. Ось так. Притискую цього краю теж зубчик і посередині. Мені треба прикріпити три зубчики. Ось. Так, подивимось на них.
Так, ось погляньте, малята. І тепер мені залишилося прикріпити держак. Ось погляньте. Ось такі граблі в нас з вами вийшли. Давайте тепер ми пригадаємо, як же можна зробити граблі з пластиліну. Для роботи ми взяли три шматочки пластиліну, два шматочки чорного кольору і один шматочок жовтого кольору. З одного шматочка чорного кольору ми зробили основу для зубчиків граблів. Ми цей шматочок розкатали у стовпчик. Потім інший шматочок чорного кольору ми розділили на п'ять однакових шматочків і розкатали їх у маленькі стовпчики. Це будуть зубчики для граблів. А з пластиліну жовтого кольору ми зробили держак, розкатавши його у довгий стовпчик. Потім ми до основи приліпили зубчики граблів і до вже нашої заготівки ми приліпили держак. І у нас вийшли граблі. А тепер, малята, перед роботою ми зробимо гімнастику для наших пальчиків. А робити ми будемо її за допомогою ось такого каштанчика. Але спочатку давайте ми з вами ось так розтягнемо наші пальчики. Візьміть каштанчик, покладіть його на долоньку, повторюйте за мною рухи і віршовані слова. Ти котись, котись, каштанчику, привітайся з кожним пальчиком. Ось так катаємо каштанчик по нашим пальчикам і по великим пальчикам теж. По долонці покружляй, силу природи їй віддай. Так, добре, малята, покладіть каштанчик і виконаємо гімнастику для очей. Давайте подивимося вгору оченятами вниз, вгору вниз. Молодці. А тепер давайте замружимо очі і розмружимо ще раз, замружимо і розмружимо. А тепер, малята, ви можете виконувати роботу, зліпити грабельки.
Фотографії ваших грабельків я буду чекати у нашій вайбер-групі. Бажаю вам гарного настрою, наснаги у виконанні роботи. І до нових зустрічей. До побачення!